Врятувати дитину у Миколаєві збирають гроші на лікування трирічного Максима Шульгіна. Всеукраїнський турнір зі стрибків на акробатичній доріжці.
Полтава, Фастів, Кривий Ріг і Миколаїв ми зібрались.
Розкажемо, кому присвятили змагання. 125 років історії.
Бібліотека – це зустріч культури з людиною.
Як бібліотека Кропивницького відзначатиме ювілейний рік. Сьогодні понеділок, 10 лютого, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і одразу про все в деталях. Вчора вдень росіяни атакували FPV-дроном Куцурубську громаду, внаслідок чого у селі Солончаки пошкоджено будинок і господарчі будівлі. Йдеться у зведенні Миколаївської ОВА. Також вчора Куцурубська громада зазнавала ударів артилерії. Постраждалих серед населення немає. Крім того, вночі сили протиповітряної оборони знищили на Миколаївщині 4 шахеди. Погрожував гранатою та зберігав наркотики. 48-річного жителя Миколаївщини підозрюють у злочині. За даними Нацполіції, 5 лютого до його оселі приїхали працівники обленерго, щоб попередити про відключення світла через борги. У відповідь чоловік почав погрожувати їм предметом, схожим на гранату. На місце викликали поліцію. Під час обшуку в будинку знайшли дві гранати, зокрема бойову та навчальну, а також майже кілограм канабісу. Господар пояснив, що канабіс зберігав для себе, а от гранати нібито знайшов. Тепер йому загрожує до 7 років ув'язнення. На Миколаївщині з початку року сталося 160 пожеж. Це майже на 20% більше, ніж торік. Загалом вогонь забрав життя 6 людей, серед них дитина, ще 9 постраждали. Як повідомили в ДСНС, загальні збитки перевищили 3 мільйони гривень. Рятувальники нагадують, що морози підвищують ризик нових займань, зокрема через порушення правил безпеки при обігріві житла та перевантаження електромереж. У ДСНС закликають містян бути максимально обережними та дотримуватися протипожежних норм. У центрі Миколаєва на продаж виставили будівлю першої трамвайної підстанції за адресою вулиця Соборна, 8А. Інформація про це розміщена на сайті Національної електронної біржі. Початкова ціна складає 3,5 мільйонів гривень. Будівля має 4 поверхи та загальну площу 157 квадратних метрів. Стан вказаний як задовільний. Її пропонують використовувати під ресторан, клініку, галерею, музей та інше. Відзначимо, оскільки об'єкт є пам'яткою культури, продаж відбувається з дотриманням вимог закону України про охорону культурної спадщини. Як відомо, будівлю звели у 1915 році. За час існування вона мала різне призначення. Від початку 21 століття в ній розміщувалося банківське відділення.
Миколаївська центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького цьогоріч відзначає 125-річчя. Святкові заходи стартують уже в лютому і триватимуть до кінця року. На відвідувачів чекають виставки, акції та творчі проєкти, присвячені історії бібліотеки. Більше про це далі від Олександри Долматович.
Історія сповнена книжкових відкриттів та творчих зустрічей. Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького цьогоріч святкує 125 років від моменту створення. Ювілейні заходи стартують вже в лютому. Літературний музей підготував серію виставок, що розповідають про історію закладу, книги з автографами, книги з фонду рідкісних видань, прижиттєві видання класиків української літератури та про корифеїв українського театру. Попри зміни, що відбуваються сьогодні у суспільно-політичному, економічному та культурному житті, бібліотека не втрачає своєї ролі, зазначив начальник міського управління культури Юрій Любаров.
В цьому році те, що заплановано, багато різних заходів. І ці заходи пов'язані з книгою і з логосом як словом, як з образом, і не пов'язані, можливо, там, з матеріальною, да, частиною, там, що таке є книга. Це і є життя. І 125 років, ну, кажемо відверто, це дитинство. Ну, це такий, ну, можемо казати, початок.
Заклад продовжуватиме традиційні проєкти, присвячуючи їх ювілею. Серед них щорічний фестиваль «Миколаївська фішка 3», екологічні читання «Збережемо для нащадків» та міська акція «Миколаївський диктант» до Дня Конституції України. Цьогоріч текст диктанту буде присвячений бібліотеці, а його авторкою стане її директорка, заслужена журналістка України Інга Горжевська.
Є попередня домовленість з відомими українськими літераторами, які будуть в гостях в нашій бібліотеці, і ці зустрічі триватимуть протягом року. Буде ціла низка цікавих виставок, які ми присвячуємо нашому ювілею. Буде ціла низка несподіваних виставок, ті імена, які для миколаївців, ну, скажімо так, з одного боку, або дуже відомі і улюблені імена, з іншого боку, ми будемо і відкривати імена.
Протягом року відбуватимуться акції «Перезавантаж бібліотеку» та «Даруйте книгу з любов'ю». Також триває розробка брендбука, а незабаром на офіційних ресурсах з'явиться ювілейний логотип. Бібліотека активно бере участь у міських заходах і залишається важливою частиною культурного життя громади, каже Юрій Любаров.
Головне, щоб ми розуміли, що таке бібліотека. Бібліотека – це зустріч культури з людиною. Це місце, де можна доторкнутися до слова в широкому сенсі, і слова з музикою, слово з живописом в будь-якому вигляді. Тому це будинок, де мешкає слово. Тому я вважаю, що цей рік буде яскравим, цей рік буде святковим.
День народження бібліотека святкуватиме в жовтні, але ювілей відзначатимуть протягом усього року. Заклад пишається своєю спільнотою читачів і постійно розширює можливості для них. Усіх охочих запрошують долучитися до подій і відкривати для себе книжковий дім по-новому. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі. А також заходьте на сайт trkmart.tv. Застрягли у багнюці та проблемах. На Одещині п'ятеро чоловіків намагалися нелегально перетнути українсько-молдовський кордон через Придністров'я, заплативши за це 10 тисяч доларів адміністратору телеграм-каналу. Але план провалився, бо авто загрузло в багнюці, тому порушники змушені були йти пішки. Тим часом 22-річний водій вирішив тікати окремо, намагаючись уникнути покарання. Проте далеко не втік. Усіх порушників затримали прикордонники. Тепер вони притягнуті до адмінвідповідальності. Вищий антикорупційний суд відмовив у поверненні закордонного паспорту та виїзді за кордон народній депутатці Ірині Кормишкіній. Таке рішення суд ухвалив 29 січня, повідомляє портал «Слово і діло». Зокрема, адвокат просив надати Ірині Кормишкіній дозвіл на виїзд в Австрію для лікування. Проте суддя відмовив через недостатність доказів того, що лікування підозрюваної неможливо забезпечити в медичних закладах на території України. Нагадаємо, нещодавно спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомила про нову підозру народній депутатці. Її підозрюють у навмисному внесенні неправдивих відомостей до декларації. Маленькому миколаївцю Максиму Шульгіну, який страждає рідкісним смертельним захворюванням, збирають кошти на лікування. У нього виявлена м'язова дистрофія Дюшена. Це невиліковна генетична хвороба, що поступово забирає силу, можливість рухатись, а згодом і дихати. Єдина можливість врятувати дитину – це генна терапія завдяки препарату Елевідіс. Лікування коштує майже 3 мільйони доларів. Це непідйомна сума для родини хлопчика. Однак батьки вірять у порятунок сина завдяки допомозі небайдужих людей. Підтримати збір на лікування дитини можна за реквізитами на екрані. Будь-яка сума – це важливий крок до порятунку життя Максимчика Шульгіна. Новини спорту. 8 лютого у Миколаєві завершився відкритий всеукраїнський турнір зі стрибків на акробатичній доріжці. Змагання присвятили пам'яті майстра спорту міжнародного класу українського воїна-героя Олега Верби. Більше про турнір та які українські міста були на ньому представлені, дивіться у нашому репортажі за мить. 7 та 8 лютого у одному зі спортивних залів комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Перемога» відбувся турнір зі стрибків на акробатичній доріжці. Турнір присвятили воїну, вихованцю Миколаївської школи стрибків, який віддав своє життя, захищаючи Україну.
Сьогодні ми проводимо відкритий всеукраїнський турнір нашого вихованця, майстра спорту України міжнародного класу Верби Олега, який в 1996 році був Серебряним призером чемпіонату Європи. Також у нього в наличии золота і срібна, і бронзова медалі.
Олег Верба приєднався до лав Збройних сил України у 2023 році. Воював під Кліщіївкою, Авдіївкою. На жаль, у травні 2024 року видатний спортсмен та воїн загинув. В день відкриття змагань разом з близькими Олега Верби, його друзями, спортсменами та організаторами турніру вшанували пам'ять героя керівники КДЮСШ «Перемога» та очільники спортивних факультетів і кафедр Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Парад відкриття і учасники турніру перейшли до змагань.
Поки йде війна, не так багато к нам приїхало. Ну, чотири команди: Полтава, Фастів, Кривий Ріг і Миколаїв. Ми зібрались на цих змаганнях. Думаємо, що після нашої перемоги буде поширюватися масштаб учасників.
Проте 70 учасників – це теж непогана цифра для сучасних українських реалій. Дводенна боротьба у п'яти вікових категоріях, за результатами якої були виявлені переможці та призери, як у хлопців, так і у дівчат. Усі переможці отримали нагороди і подарунки на згадку про цей турнір. Проте головне для юних спортсменів та спортсменок – це те, що вони знають, завдяки кому вони можуть зараз і тренуватись, і змагатись. Завдяки, звісно, і Олегу Вербі, який колись, як і вони, починав свій шлях до медалей тут, у Миколаєві. І відтепер турнір, присвячений пам'яті Олега, буде проводитись щорічно. А слава герою буде вічною. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». І на завершення прогноз погоди у вівторок, 11 лютого. Ранок у Миколаєві буде похмурим, але вдень небо проясниться, без опадів. Температура коливатиметься від мінус 7 до плюс 1 градусів. Вітер переважно північно-східний, помірний, середня вологість повітря становитиме 60%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Поділіться у коментарях під відео, чи вже відвідали якийсь із заходів до 125-ї річниці заснування бібліотеки Кропивницького. Головне, пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.